Близько о 6:30 вечора в одній з квартир багатоповерхівці на вулиці Криворіжсталі пролунав гучний звук, схожий на вибух. Люди одразу евакуювалися на вулицю та про всяк випадок викликали всі оперативні служби – поліцію, газову службу, медиків. За словами людей, все сталося так раптово, що навіть не встигли злякатись. Одразу почали моніторити, чи не пропустили ворожу атаку на місто. Вже на вулиці відчули чіткий запах, схожий на той, як після піротехніки на новорічні свята колись був на вулицях міста. Кажуть, мешканців тієї оселі, які з'явилися тут не так давно, знали тільки візуально, не спілкувалися з ними. Інна, сусідка по сходовому майданчику, на момент вибуху вечеряла вдома. Вона й викликала поліцію.
Я подумала сначала, что наче, я на первом этаже прямо живу, подумала, наче по дверям ударили, так сильно. А мені каже, не, не по нашим, а по входным. А потім вийшли на вулицю і це побачили. Там темно було, і стекла валялися. Син, її син мешкав, і, ну, сожительниця чи жінка його. Ну, дитини я не бачила, сусіди кажуть, дитина ще була. Раніше я бачила дитину, а останнє время оце не бачила.
На гучний звук, схожий на вибух чогось, зреагувала й Ганна, сусідка по будинку. Відчула все те ж саме – раптовий різкий звук, а на вулиці запах, як наче від якоїсь піротехніки чи бенгальських вогнів.
Такий, як поняв, як взрыв, тільки приглушений. І посипало стекла.
Да.
І потім Інна вийшла, наче ми більше нічого не чули. Ми почали світити туди, і запах такий, як був, типу, як пороха, як от чи дима, чи ну такий, ну не газа точно.
Ну, не газа.
Вже за деякий час на місце надзвичайної пригоди одразу прибули всі оперативні служби – поліція, рятувальники, медики. Периметр навколо квартири на першому поверсі оточили огороджувальною стрічкою. Мешканці під'їзду чекали за нею, допоки правоохоронці досліджували місце події.
6 листопада близько 18:30 пролунав вибух в одній з квартир багатоквартирного будинку на території металургійного району міста. Попередньо встановлено, що загиблий підірвав бойову гранату. Внаслідок вибуху інші квартири не постраждали. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер 2, криміналістична лабораторія та вибухотехніки. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події та внесено відомості до ЄРДР за фактом самогубства.
Після оперативних слідчих дій загиблого доправили для судово-медичної експертизи. Звідки у чоловіка був вдома вибухонебезпечний предмет у вигляді бойової гранати, тепер розбираються відповідні служби. За однією з версій, покійний чоловік міг бути військовослужбовцем, який з певних причин здійснив самовільне залишення частини СЗЧ. Всі деталі та обставини вечірньої трагедії на Червоній встановлюють правоохоронці. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.